Привітик-привітик! Я рада тебе бачити на моєму каналі. Якщо б я знайшла це відео, яке я зараз записую, буквально 3 роки тому, коли я лише починала свій шлях у вивченні німецької, я була б дуже щаслива, стало все взагалі зрозуміло і класно. В цьому відео я хочу поділитися моїм шляхом вивчення німецької з А0 до С1, про те, які в мене були тяжкості, про те, які штуки мені допомогли, ті ресурси, які я використовувала, і тут буде багато порад, тут буде багато практичних штук з мого досвіду і те, чим я можу поділитися, наприклад, різні книжки, які я вважаю дуже класними для вивчення німецької, і ресурси. І давайте почнемо з того, що я переїхала в Німеччину, в мене взагалі не було ніяких знань німецької мови, і я потрапила одразу у гімназію німецьку. І вийшло так, що ця гімназія знаходилась далеко від мого дому, і я повинна була жити у інтернаті, де жили такі ж самі школярі або люди, які навчаються в Studienkolleg. І я можу сказати, що насправді ці 1,5 роки, які я була в гімназії, вони мені взагалі не принесли ніякої користі у вивченні німецької мови, і я знаходжу курси інтеграційні, хто б ще не казав, що вони, наприклад, дуже погано допомагають вивчати мову, але я знаходжу дуже великий плюс в курсах німецької, що там є програма, там є структура, за якою йдуть люди по вивченню мови. І я, якщо в мене був би зараз вибір, пішла б одразу на курси, не витрачала б 1,5 року знаходження у німецькій школі. Але я жила в кімнаті з однією дівчинкою, з якою в нас склалися дуже довірливі відносини, і саме з нею я змогла здолати ось цей мовний бар'єр, коли я взагалі не могла говорити, бо мені було страшно зробити помилку, наприклад, і я просто мовчала постійно. Навіть коли мені було що сказати, я не могла ніяк нічого сказати німецькою, хоча в мене вже був якийсь певний рівень, наприклад, А2, і я достатньо добре знала на цей рівень граматику, Wortschatz, але все одно з мого рота не лились слова. І через те, що ми з цією дівчинкою дуже гарно дружилися, вона була з Ірану, і в нас не було ніякої іншої спільної мови, аніж німецька, і ми з нею розговорилися. Цей бар'єр я подолала, це дуже круто, і це єдине, за що я вдячна. Потім, після того, як я завершила гімназію, я ще в гімназії розуміла, що нам дуже хаотично дають інформацію, в них немає плану, по якому вони йдуть. Кожен вчитель приходить з якоюсь граматичною темою, розповідає нам її, ми робимо завдання, потім і іншого разу приходить інший вчитель з іншою граматичною темою, і вони не пов'язані один з одним, це просто був якийсь хаос. Саме тому я почала сама вчитися в мій вільний час, там його в мене було мінімум, але все ж таки я намагалась хоч щось робити, аби якось подолати цей стрес, бо я взагалі не розуміла, що мені кажуть. Це був такий складний період, тому що це дуже стресує, коли ти в новій країні, ти розумієш, що тобі кажуть, від тебе щось вимагають. І я знайшла один канал Deutsch mit Jehor.
В ньому є прямо плейліст з граматикою німецькою. Я по кожному відео там кожен день займалася, виконувала завдання, які він там залишав у описі. Після того, як я півтора року побула в цій гімназії, я зрозуміла, що мені потрібно вивчати мову нормально, я її покинула. Я зрозуміла, що це взагалі не мій спосіб, не мій навчальний заклад. І мені дали курс А2 Б1. Я там провчилась буквально декілька місяців, там ще був Leben in Deutschland. І в цьому курсі я пригадала все, що я вчила, там щось новеньке запам'ятала, щось новеньке вивчила і здала екзамен B1 успішно. Ось тут я прикріплю мій сертифікат B1. Ось. Після того, як я здала B1, я просила, щоб мені дали курс B2, тому що мені хотілося далі вчити мову. В мене була ціль, що я повинна поступити в університет німецький, мені це була моя мрія, це і зараз є моя мрія. Ось. І мені відмовили в курсі B2 і сказали, що без роботи, хоча мене буквально просто поставили перед фактом, без роботи ми не дамо тобі цей B2. І я розумію, що я не встигну знайти роботу за такий короткий час, я не можу витрачати стільки дорогоцінного часу аби шукати роботу, тому що мені просто потрібні мовні курси. До того ж, B1 в мене він хоч і був, але все одно я відчувала себе не дуже впевнено, якби на робочому місці. Це взагалі, я ніколи в житті не працювала, в мене ніколи не було роботи, і дуже складно було починати цей досвід саме у Німеччині, не в своїй рідній країні, не в своїй рідній мові. Я дуже цього боялася, саме через психологічні якісь причини. І тому я вирішила, що якщо так вийшло, що мені дають цей курс, я можу сама вчити мову. І тут вже починається найцікавіша частина, тому що я повністю організувала свої дні для вивчення німецької. Я записалась спочатку на курс B2 Allgemein, тому що я не хотіла здавати Beruf, мені не дуже цікаві були там теми взагалі, структура цього тесту, telc, Beruf, тому я вирішила, що буду здавати B2 Allgemein. Я зареєструвалася на цей екзамен, я заплатила самостійно за нього, і в мене була певна дата, в яку я повинна здавати цей екзамен. І до цієї дати я вчила якби німецьку. В мене було два підручника, ось так вони виглядають. Вони класні, насправді, в них дуже класні теми, які мені були дуже цікаві, наприклад, про харчування, про здоров'я, про спорт. Це взагалі класні книжки, по яким можна вивчати B2. Я розуміла, що мені не тільки потрібна ця мова, я зрозуміла, що мені взагалі цікаво з цими книжками вчитися. Також я всім рекомендую книжку Grammatik Aktiv A1 B1. Там складена вся граматика цих рівнів, і вона допоміжна у підготовці до екзаменів. Взагалі-то говорячи, як я структурувала свої дні, я кожен день займалась по 3-4 години по цій книжці. В мене був окремий зошит, в якому я писала мій план.
Наприклад, я писала сторінки, які я повинна зробити. Там були, наприклад, з цієї сторінки по таку сторінку і номера цих завдань. Обов'язково я це робила не так, щоб там було 5 сторінок, ну, багато дуже матеріалу, а потрошечку. І після того, як я виконувала це завдання, після того, як там вивчила, наприклад, якісь слова з Wortschatz, то я ставила плюсик. Це дуже класно працює на мотивацію, бо це допомагає тобі усвідомлювати, що ти щось робиш, що ти виконав якусь роботу, і це діє, знаєте, в якості нагороди. Через те, що я сама собі структурувала цю дисципліну і сама структурувала матеріали, по яким я навчаюсь, повністю відповідальність була на мені за мою підготовку. Також я багато робила пробних тестів, це дуже важливо, я завжди кажу, робіть пробні тести перед самим екзаменом. Звісно, спочатку я рекомендую пройти книжки, які готують до цього екзамену, а потім вже робити пробні екзамени. Але якщо часу дуже мало, то краще робити це все паралельно. У мене буквально було пару місяців на підготовку, це було взимку, і ось так. Ось такий в мене результат, це мій сертифікат B2. І далі я знайшла роботу. Паралельно з тим, як я готувалася, я ще й шукала роботу, я знайшла собі міні-джоб, і мені дали курс С1, тому що я сказала про мої наміри, що я хочу вчитися в університеті, і для університету мені потрібен рівень С1. Мене записали на курс C1 Beruf. Я навчалась там, але ж для того, аби вступити в університет, я не знаю, у кожного, звісно, різні вимоги, але, наприклад, в той університет, який хотіла я, і на ту спеціальність, яку хотіла я, мені потрібен був тест або Goethe-Institut C2, або telc C1 Hochschule. Я вирішила, що я буду здавати telc C1 Hochschule. І цей telc C1 Beruf мені потрібен був лише для знань, мені не так важливо було здати саме цей екзамен, скільки отримати знання протягом цього курсу. І наші вчителі, вони були настільки класними. Один вчитель наш, у нас було двоє вчителів, один вчитель наш, він був письменником, він писав німецькою мовою, це взагалі супер. І друга вчителька, вона була просто дуже приємна, вона дуже класно розповідала, дуже класно пояснювала і перевіряла роботи. І саме там я дуже багато вчилась. Це був складний курс, насправді. Дуже такий, знаєте, можу сказати з мого досвіду, великий Unterschied, велика різниця між рівнем B2 і рівнем C1. Начебто між ними повинен бути ще якийсь курс. Не знаю, чомусь це відчувалось саме так. І граматика, вона також була складна, це взагалі був складний курс. І дуже добре, що в мене вийшло так, що я цю граматику проходила 3 рази. Зараз поясню, як це відбувалось, чому саме так. І після того, як я завершила курс С1, там вся відповідальність була на моїх викладачах, вони самі структурували матеріал, вони давали цей матеріал, перевіряли. І тому на мені було не так багато відповідальності, просто моя задача була робити те, що вони кажуть, те, що вони рекомендують. Я вчила кожен Wortschatz після кожної теми, це було для мене дуже важливо знати слова. Я завжди виконувала домашні завдання і, в принципі, мій рівень так підвищився. Я добре здала Рівень С1 Beruf, ось мій сертифікат. І після того, як я його здала, я одразу почала готуватися до рівня С1 telc Hochschule. Я записалась на цей екзамен, також сама сплатила за нього і розуміла, які в мене є терміни для того, аби підготуватися до цього екзамену. Я використовувала ось цей підручник. Це єдиний підручник для C1 Hochschule. І також паралельно я використовувала також Grammatik Aktiv B2 C1. Я обожнюю ці книжки, <laughs> як ви вже могли зрозуміти, і вони класно пояснюють граматику. І вийшло так, що я граматику і якісь теми з C1 Beruf мого шпрахкурсу проходила ще раз вже в контексті Hochschule. Також я працювала якраз таки по таким ж правилам, як і я готувалась до B2 рівня. Я сама структурувала собі матеріал, я сама собі ставила цілі, ставила те, скільки я повинна зробити кожен день. І я також рекомендую вам робити кожну годину хоча б 5-10 хвилин перерви, бо коли ти сидиш, наприклад, 3 години просто підряд, то голова вже не працює, і не забувати про відпочинок. Я підготувалась до цього C1 Hochschule і також його склала. Ось це мій другий сертифікат C1. Дивлячись на мій шлях, на мої успіхи, я думаю, що для мене якраз таки підійшов такий спосіб вивчення, що я повинна самостійно брати на себе відповідальність і самостійно структурувати все, що я вчу. Так, звісно, для цього потрібно розуміти структуру екзамену, і я завжди рекомендую перед тим, як записуватись на якийсь певний екзамен, ознайомитись, як взагалі виглядають завдання до цього екзамену, подивитися пробний екзамен і лише тоді записуватись, якщо, в принципі, вам зрозуміло, як до цього готуватися, і зрозуміло, які матеріали використовувати. Тому що зазвичай для кожного екзамену та тесту є окрема книга або декілька книг, які підходять саме для цього екзамену. Ось. Тому я така людина, я інтроверт жорсткий, і ще трошки соціофобний. Тому мені було складно саме готуватися до Sprechen, тому що якщо ти готуєшся один самостійно, наприклад, граматику вчиш, Wortschatz вчиш, вчишся писати, ну, Schreiben, Lesen і Hören. Це ти можеш зробити самостійно. А ось Sprechen тобі потрібно з кимось говорити, аби не треновувати ось це говоріння. Але якщо в тебе немає партнера, це дуже складно зробити. Тому я для себе знайшла такий прикольний вихід, я так готувалася до C1 Hochschule. Я записувала на диктофон презентації, наприклад, або Teil Sprechen. Я записувала і потім переслуховувала і відмічала, де в мене є якісь певні помилки, де я там щось неправильно сказала, де я втратила мою ідею, яку я хотіла сказати. І ось так кожен раз я просто сама себе перевіряла на диктофоні. Якщо говорити про рівні трошки нижче, наприклад, B1 або B2, то я тренувалася зі своїм хлопцем, він також живе тут, і він відповідав цьому рівню, тому я могла з ним тренуватися. Вам я рекомендую, якщо ви не <laughs> інтроверт, не соціофоб, заводити собі друзів, не обов'язково німецьких, це можуть бути також мігранти, як і ви. Але головне, щоб у вас не було ніякої іншої мови, окрім німецької.
Тому що я розумію, що в мене також є такий певний, знаєте, така певна складність говорити саме з німцями німецькою, і мені набагато легше говорити з такими ж мігрантами, як і я, тому що ви якось пробачаєте один одному помилки, і якось вам класно один з одним. Якось легше це відчувається, ну, особливо в мене. Якщо ви дуже відкрита людина і вам легко це все дається, ви можете, звісно, це робити з німцями. Практика – це важливо. Ой, я, до речі, дуже хочу зняти відео про самостійну підготовку, про те, які є прикольні штуки, аби себе дисциплінувати, про те, як правильно планувати свій час, планувати так, щоб не вигоріти, щоб відчувати себе більш-менш добре. Я вважаю, це дуже зараз важливо. Не всі мають змогу ходити на курси, не всі мають змогу наймати репетиторів. І взагалі іноді хочеться себе настільки дисциплінувати і настільки бути готовим, аби вчити мову самостійно. І в мене є круті поради, в мене є круті техніки, які можуть це зробити набагато приємнішим і успішнішим. Тому що я раніше взагалі думала, що я не здатна вчити мови. У мене були в школі німецька і англійська, ніяку з них я не знала, тому що, ну, знову ж таки, мені не підходив такий вид викладання, і якось в мене не було мотивації. Але коли ти знаходишся в країні, в якій ти просто не можеш без цієї мови, тут вже не питання мотивації, тут вже питання просто якогось виживання, що тобі просто потрібно це робити. І я все ж таки наполягаю на тому, щоб кожна людина шукала індивідуальний підхід до себе, щоб вона не ставила хрест на тому, що, блін, мені не даються мови, я якась там взагалі нерозумна в цьому плані, в мене нічого не вийде. Просто ви не знайшли свій тип підготовки. Є 100% якісь ваші хобі, є якісь ваші цікавості особисті, які можна поєднати з вивченням мови. У вас є така невелика непосидючість, коли ви не можете якось себе організувати. Це також можна з цим працювати і також можна себе налаштовувати на роботу. І я знаю дуже багато типів вивчення мови, не лише там з репетиторами, групами, шпрахкурсами, також і самостійно, коли в тебе є один партнер, і ви один одного мотивуєте, ви один одного підтримуєте, навчаєте. І це також круто, і цих способів просто безліч, просто кожна людина повинна вибирати під свій темперамент, під свій настрій, під те, на що він взагалі налаштований. Ось, тому тема мови, вона, звісно, дуже цікава. Я дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам удачі у вивченні німецької, все обов'язково вийде і до нових зустрічей. Покаськи!